У нас був такий отець Василій Зінько. Він від чотирнадцяти років зростав у Південній Америці, в Аргентині, в Бразилії, там вступив до Василіянського чину, а коли Україна стала незалежною, він повернувся, щоб тут проповідувати, і він мав досвіди з багатьох країн, бо був і в Америці, і по Європі. І він казав, я ще такого не бачив. Ніде так в світі чоловіки із жінками не сваряться, як в Україні. Подивімося, каже Ісус Христос. Немає більшої любові, як той, як та, коли хтось за друзів своїх життя своє віддає. А це означає для, за тих, які найближче. Бо дуже часто серце обливається кров'ю за тих, які далеко від нас гинуть, які страждають. І здається, так, це така емпатія до тих людей, які он страждають. А ось коло тебе живуть твої домашні, яка емпатія до них? Дорогі сестри і браття, тільки тоді, коли почнеться наша любов проявлятися до найближчих, до кожної людини, яку ми зустрінемо вічі у вічі, тільки тоді ця любов буде правдива.